Вправа номер вісім, другий пункт. Вважаючи рух плавців рівномірним, дивись рисунок, визначте швидкість руху кожного з них. Ну що ж, я переніс цей рисуночок, у нас є він на екрані. Тут нам показано, що у нас є деяка, деякий шлях, що долають ці плавці, і показано час, за який перший долає цю відстань, і за який другий долає цю відстань. Нам треба знайти їхні швидкості. Вчимось і оформлюємо це як задачу. Вдано ми запишемо те, що нам дано з рисунка. З рисунка можна подивитися, що шлях L, що долають плавці, дорівнює дев'яносто дев'ять метрів. Ми так і запишемо, що L, шлях у нас дорівнює дев'яносто дев'ять метрів. Далі, першого плавця ми позначимо Т один, пишемо час Т один, за який перший плавець подолав цю дистанцію, буде сто вісімдесят секунд. Ну і нам треба Т два записати, чому дорівнює час, за який другий подолав цю дистанцію, це буде двісті двадцять секунд. Нас запитують, визначте швидкість руху кожного з них. Отже, ми одиничкою позначали першого плавця, то ми пишемо В один, знак питання, ну і запишемо В два, знак питання. Беремо, проводимо дві лінії, і то, що ми записали дано, відділяємо від того, що нам треба знайти, і від розв'язування. Проводимо одну лінію, другу лінію. У мене ці слова вже є, ви їх собі запишіть, і дано, і розв'язування. Отже, в даному випадку нам треба знайти швидкість. За означенням швидкість ми знаходимо за формулою V дорівнює L поділити на T. Зрозуміло, що якщо нам треба швидкість першого тіла, то ми пишемо, що V першого тіла треба L, шлях, що він пройшов, поділити на час, який він на це витратив. І відповідно аналогічно, що і В два, швидкість другого тіла, треба L, шлях, що він пройшов, поділити на Т два. Записали ми першу і другу формулу. Ну а зараз просто обчислюємо. Пишемо тоді В один дорівнює. Замість L підставляємо дев'яносто дев'ять метрів, що ділиться. Ну а Т один у нас дорівнює сто вісімдесят секунд. Дивіться, метри за секунду у нас буде відповідь. Ну а зараз беремо калькулятор і ділимо дев'яносто дев'ять поділити на сто вісімдесят. Це дорівнює нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. То ми пишемо, це дорівнює нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих, додаємо одиниці метри за секунду. Аналогічно ми знаходимо В два. Пишемо тоді В два у нас дорівнює. Замість L ми підставляємо знов дев'яносто дев'ять метрів, що ділиться. Замість часу ми вже підставляємо Т два, яке дорівнює двісті двадцять секунд. І це дорівнює. Тепер дев'яносто дев'ять на калькуляторі ми ділимо на двісті двадцять, і це дорівнює нуль сорок п'ять, нуль сорок п'ять метрів. За секунду ми написали метри за секунду, а не інші одиниці, тому що ми метри ділили на секунди. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Ви пишіть повністю, а я запишу скорочено. Отже, відповідь ві один записуємо дорівнює нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих метра за секунду. Ну і записуємо ві два. У нас дорівнює нуль цілих сорок п'ять сотих метрів за секунду. Ну що ж, ось така задача на знаходження швидкості. Ми тільки використали формулу для знаходження швидкості, навіть одиниці ми залишили ті, які в нас є в цій задачі, і швидкість ми виразили в метрах за секунду. Ось така задача, на цьому вправу завершено.